Ось тільки нам затримали ту саму допомогу, яка необхідна була на військове формування, майже на вісім місяців. Сили оборони не змогли виконати завдання військово-політичного керівництва держави і вийти на визначених відтинках на межі кордону дев'яносто першого року. Через скільки прийшла техніка? Техніка прийшла через вісім місяців. Як ви знаєте, ряд номенклатур, зокрема Сполучені Штати Америки, опубліковують публічно, що вони передають. А тепер моє питання. Якщо ви знаєте, що буде мати противник, то ви, напевно, цьому приготуєте протидію? Так чи ні? Так. Зразу даємо відповідь. Росія знала, що ми отримаємо. Росія знала, скільки у нас буде засобів. І навіть орієнтовно, навіть орієнтовно, коли вони прийдуть. То тепер питання, якщо в них було вісім місяців підготуватися в росіян, то абсолютно очевидно, що коли ми отримали ту техніку, протидія вже була такою, що ми не змогли досягти необхідного результату. Це очевидно. То це що? Питання до сил оборони, до українського солдата, чи, можливо, до військово-політичного керівництва, чи питання до партнерів недолугих, для яких війна – це інструмент досягнення своїх цілей і завдань в інтересах своїх держав, а не держави України. Про це потрібно пам'ятати.